Як побудували славетний Львів? Звідки походять львів'яни? Чи правда, що у Львові ходять по вулиці леви? Сьогодні ми дізнаємось відповіді на ці запитання. Традиційно починаємо випуск з подяки усім, хто лайкає та коментує відосики. Окрема подяка уже нашим постійним коментаторам. Усе почалося давним-давно з перших поселенців Данила Галицького, його жінки та корови Ганусі. Перші дороги прокладалися з найкращих столиць світу – Риму, Житомира, Парижа. Король розумів, як важливо чим скоріше збудувати площу, ну, щоб люди мали куди приходити знімати тік-ток опитування. Жителі Львова чим скоріше почали вкладати фундамент перших будівель, ну, в яких житиме, звичайно, король зі своєю родиною. Так як Львів спокон віків був прогресивним містом, завжди дбав про рівність, справедливість. Жінки працювали на будові так само сумлінно, як і чоловіки. Чесно, подекуди навіть сумлінніше. А Гануся, у свою чергу, займалась перевезенням дрів, за що ми їй разом дякуємо. Львів'яночка Катерина самостійно вирішила зробити собі хату в центрі та здавати її в оренду за 20 тисяч гривень в місяць. Тим часом у Львові починають зароджуватися перші майстерні шоколаду, які згодом набудуть популярності аж по наш день. І чим краще стає Львів, тим більше будинків нам потрібно. Ви тут побачите жителів з Нью-Йорка, Лондона, навіть Дубаї. Тому що кожен, хто почує про Львів, захоче мати тут собі житло, ходити на лавочки, грати шахи з дідусями та смакувати львівські круасани. А чи знали ви, що капуста за своїм походженням насправді зі Львова? І перші капустяні голівки росли на городі Данила Галицького. Потихеньку Львів набував статусу маленького села. А це означає, що зовсім скоро король Данило Галицький запровадить єдиний соціальний внесок та три групи ФОП, щоб поповнювати власну скарбницю. Одним із перших, хто займався риболовлею на Львівському озері, був Альбрж... Якщо ви сумніваєтесь в достовірності моєї інформації, можете запросто зайти в Google карти і переконатись самим. Озеро знаходиться ось тут, біля Стрийського парку. Є очевидним, що люди зі Львова переповнені святістю, і їм не складає труднощів, щоб перейти будь-яку водойму пішки. В принципі, саме так перші українці перейшли Атлантичний океан і емігрували в Америку.
Король Данило розумів, що важливо берегти львів'ян від зовнішніх загроз, тому я разом з ним сформували власну дружину та ополчення, яке буде захищати це прекрасне розвиваюче місто від негоди. І день за днем прекрасний Львів процвітав. Не було тут тих дівчаток, які впарюють тобі стрічки.
Візьміть, будь ласка, стрічку, підтримайте студентів.
Заторів ще не виникало, самокати Болт були доступні на кожній вулиці. Не було студентів політеху і ЛНУ, які гризуться, який універ гірший. Інакше кажучи, рай на землі. Ось тут ми збудували перші будівлі району Сихова. Тут завжди люди чимось незадоволені і в подальшому розвиватись вони не захочуть. Історичними кадрами зараз на екрані ми можемо побачити, як з однієї дощечки почалося будівництво церкви Святої Ольги та Єлизавети. І вже наступної весни король Данило Галицький разом з своєю родиною піде святити пасочку та м'язко в цю неймовірну споруду. Натомість зимою король Данило Галицький провів пішу інспекцію Львова. І, як виявилось, криницю так і ніхто не викопав, а гроші з бюджету списали.
Скажіть, будь ласка, скільки вам ще потрібно часу, щоб привести столицю до ладу?
До ладу. Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Площа ринок у нас розширювалась. З'явились нові крамнички, такі як Зара, крамниця з дровами та продуктовий магазин Близенько. Польським громадянам уже ну не терпиться потрапити в той Львів на заробітки. І ми вкотре переконуємось у мудрості Данила Галицького, що він попіклувався за захист свого міста і підготував його від таких непроханих гостей. І вже розсипав зерно на кордоні з областю. Так як у нас рік для підготовки, я підказав галицькому королю, що варто зробити. Спочатку ми посилили виробництво списів, потім сформувати новий загін лучників для боротьби з дистанції, щоб ми уникнули втрат серед наших містян та максимально зберегли Львів від всяких заробітчан. Взимку, коли діточки бігали вертепом, співали колядки, куми танцювали до ранку, напивались під столом, у Львові панувала атмосфера злагоди та радості в честь святкування Різдва.
Там на горі, ой, там на Ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
Ой, там сиділа.
Декотрі з місцевих жителів уже готувались до прийдешньої битви, яка могла стати єдиною в їхньому житті та фатальною для міста. З приходом весни перші польські групи заробітчан уже виступили походом на Львів. Король Данило Галицький викликав союзних лучників з Бердичева, піхотинців з Рівного. Усі готувалися дати відсіч противнику. Ворога було в два рази більше, але ми розділили армію противника на дві основні частини, заманивши ворожих пікінерів лучниками, ззаду котрих підтримувала союзна піхота. Ворог попадав в нашу засідку. Основні сили противника утримували позиції району для закріплення та захоплення. Ми змогли розбити загін пікінерів у лісах без жодних втрат серед наших воїнів. Ворог був зломлений духом та почав тікати, але до справжньої перемоги ще далеко. Основні сили ворога почули його крик у лісах і виступили повною силою проти нас. Залишалися лічені хвилини до зіткнення. Львів'яни були налякані, але готові битися до кінця.
This is where we hold them! This is where we fight! This is where they die! And these shields, boys!
So it begins.
Вітаю з перемогою короля Данила Галицького. Ми виграли цю битву, але не всі з нас повернуться додому, щоб риболовити, пасти корів чи копати город. Чоловіки радісно поверталися до своїх сімей додому. А у наших львів'яночок час також не пройшов спокійно. У Львові, здається, з'явився полтавський палій. І схоже, що жіночка з візочком – це його дружина, яка явно знала про захоплення свого чоловіка.
Хотів мені хату спалити, а? Сучара, блядь.
Король Данило Галицький не раз виходитиме до свого народу, допомагатиме замітати вулиці, чистити гній у стайнях чи просто спілкуватиметься з народом. Тому що він не цурався своїх людей. Він був королем з народом, а народ був з королем. І завдяки цьому Львів став таким сучасним та прекрасним містом, яким ви його бачите та знаєте по сей день.